Усім привіт! Я в магазині Аврора. Паста томатна 33 помідори, ціна 12 гривень. Овочева приправа до м'яса та риби. Ціна 15 гривень, а вага аж 140 грам. Гарний склад, кому цікаво, ставте на паузу. Крем-паста шоколадна 350 грам, у скляній банці 77 гривень. Ось така паста шоколадно-мигдалева, ціна 55 гривень, 400 грам. Маршмеллоу від Бебетто 60 грам в упаковці, ціна 34 гривні. Маршмеллоу їж наше зі смаком ванілі, вага 250 грам, 69 гривень. Добавка, я б сказала, поливка, можна використовувати для десертів, морозива, є смаком шоколаду, маракуї та манго і полуничний. Ціна 19 гривень, вага 140 грам. 24 гривні коштують цукерки м'які Рахат Лакум 100 грам. Батончик Старс. Ціна 9 гривень. Вафельний батончик від Шарм. Ціна 17 гривень. Мармелад із натуральних інгредієнтів 200 грам в упаковці 44 гривні. Хотіла вам подякувати, читаю ваші повідомлення і так мене тішить, що в мене найкраща аудиторія. Дякую ще раз. Полтавські грінки 100 грам в упаковці, ціна 24 гривні. Два смаки на вибір. Холодець та хрін або сало і часник. Картопляні палички, ціна 19 гривень. Чай фруктовий у гранулах 300 грам в упаковці, ціна 55 гривень. Можна розчиняти у холодній воді. Чай пакетований Шерлок, дві упаковки по 25 пакетиків, ціна 44 гривні. Ось такий 49 гривень. Кава розчина від Нескафе, вага 170 грам, ціна 189 гривень. 55 гривень коштує, вага 60 грам. Напій розчинний на основі індійського цикорію із чорницею 90 грам, ціна 39 гривень. Напій розчинний на основі індійського цикорію вже без чорниці, ціна 29 гривень. Цикорій плюс 100 грам 44 гривні.
Гарячий шоколад, карамельний моко. Ціна 22 гривні, вага 140 грам. Кава натуральна розчина Dolce Aroma. Ціна 59 гривень. Вага 60 грам. Ось така кава Velvet 60 грам 59 гривень. Кава смажена мелена 59 гривень 200 грам. Монік вершкова кава 2 гривні 6 грам в упаковці. Новинки годинники настільні. Ціна 49 гривень, є круглої форми або овальної. В чорно-білих кольорах. Тройник електричний поворотний. Чесно скажу, бачу такий вперше. Ціна його 24 гривні. Ліхтарики для велосипеда. Ціна 49 гривень. Стопер для велосипеда 199 гривень. Перехідник під євровилку 4 гривні. Світильник LED вуличний на сонячній батареї із вимикачем. Ціна 69 гривень. Ліхтарик лампочка 39 гривень. Працює від трьох батарейок. Має шнурок, за який зручно його прикріпляти. Річ цікава, цікаво ще те, чи він дає достатньо світла. Дощовики дитячі, ціна 55 гривень. Є синього кольору, фіолетового, рожевого, ось так він виглядає, жовтого та білого кольору. Тут же хтось добирався. Ціна 55 гривень. Стильна новинка, купюрниця зажим. Ось тут є кнопочка для монет. А так відкривається. Навіть є місце під флешку чи карту. Ціна 99 гривень у чорному кольорі. 149 гривень коштує гаманець жіночий. Ось такий маленький, колір переливається, виглядає це дуже гарно. Є різні відтінки. Закриваються вони на кнопочку. Мають ось такий відділ для фотографії, місце для карток і, звичайно, для готівки.
Міні-гаманець на замочок. Також має відділи на карточки, на замочок має відділ для монет. Кольори: чорний, коричневий, такий блакитний і світло-рожевий. Ціна такого гаманця 77 гривень. Гаманець чоловічий. Ціна 77 гривень. Ще один варіант чоловічих гаманців, ось такі кольори. Ціна 99 гривень. В цих гаманців є один мінус, на мою думку. Тут дуже туго закривається кнопочка. Треба прикласти зусиль, щоб його відкрити. Великий асортимент швабр та віників. Швабра ось така мотузкова, ціна 77 гривень. Цікавий віник із довгою ручкою. Ціна 129 гривень. Мітла для прибирання із довгою ручкою, ціна 129 гривень. Хотіла подивитись ціну ще ось такого. На жаль, немає ніяких його даних, тому ціну вам не скажу. Подушки декоративні. Ціна 84 гривні. Ось такі подушки коштують 99 гривень на зав'язки. Кольори в асортименті. Іграшка для домашніх улюбленців. Мишка в кулі. Ціна 24 гривні. Кусачки для кігтів. Ціна 49 гривень. Новенькі іграшки, ось такий м'ячик, досить твердий. Є в більших розмірів, менших. Більший коштує 99 гривень. Менший коштує 55 гривень. Щипці для видалення гачка із пащі риби. Ціна 139 гривень. Ідуть в чохлі.
29 гривень набір гачків рибальських в асортименті. Різні величини. Снасті риболовна макушатник. Ціна 39 гривень. Набір для бойлів. Ціна 49 гривень. Сигналізатор механічний для нічної рибалки. Ціна 19 гривень. Набір для байлів. Ціна 29 гривень. Ножнички рибальські, ціна 14 гривень. Я їх використовувала у швейній справі, дуже зручно. Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових роликах.